Вітаю всіх на каналі Green Street, і сьогодні буде черговий щомісячний звіт по інвестиціям у фондовий ринок та криптовалюту. Як завжди, розпочну з фондового ринку. Минулий місяць видався, як завжди, цікавим, що на фондовому ринку, що на криптовалютному ринку. Відбулися деякі зміни у публічному портфелі з акціями. Були продані дрібні акції і також куплені дрібні акції деяких компаній. Про це я розповім пізніше. Тим самим в криптовалюті, на криптовалютному ринку. Біткоін оновив свій історичний максимум в сто одинадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто п'ять доларів за одну монету. І тим самим дещо підтягнув публічний портфель уверх. Бачимо, що тренд направився вверх, але далі пішло зниження ціни, звісно. Про біткоін я більш детально розповідав у відеоогляді по біткоїну, який вийшов у вівторок. І на фоні ось цього зниження бачимо, що і альткоїни дружненько почали знижуватись. Але про це все поступово і розпочну, як завжди, з фондового ринку, з порівняння мого портфеля з акціями з еталонами фондового ринку, такими як ес енд пі п'ятсот, Dow Jones і NASDAQ три к'ю. Нагадаю, що даний графік порівняння і статистики формується на основі довгострокового портфеля з акціями і публічного портфеля з акціями, який я веду відкрито. І так, ес енд пі п'ятсот. Бачимо, що ес енд пі значно відстає, але дещо скоротили своє відставання порівняно з минулим інвестиційним звітом, тобто порівняно місяць тому. Dow Jones, промисловий індекс, теж дещо скоротив відставання, тобто індекси починають відновлюватись після ось оцих американських гірок, які були спровоковані президентом Сполучених Штатів Америки. І далі NASDAQ три к'ю теж дещо скоротив своє відставання. Тож мій портфель знаходиться в лідерах уже Четвертий місяць поспіль. Тож робота проводиться, як я й говорив, треба працювати, навчатись, і все у вас получиться. А тепер перейдемо до змін у публічному портфелі, які я, звісно, публікував у своєму телеграм-каналі. Бачимо, що дев'ятого травня були продані акції, дрібні акції компанії Tesla. Цей пост був зроблений у моєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал буде в описі цього відео. І бачимо, що уже десятого травня був звіт, щотижневий звіт письмовий, теж у телеграм-каналі, який я роблю щотижня. І бачимо, залишилась на той момент одна компанія Blackstone, дрібні акції компанії B X. І чотирнадцятого травня я приймаю рішення додати у публічний портфель компанії Salesforce, C R M і Alphabet Google. На той момент ці дві компанії мали зниження в ціні від глобального хая. Salesforce двадцять шість і три десятих відсотка, це з позначкою мінус, і Alphabet Google відповідно двадцять чотири відсотки мінус від свого глобального максимума. І я прийняв рішення додати дрібні акції цих двох компаній у публічний портфель. І таким чином у публічному портфелі на момент записання даного відео звіту щомісячного огляду три компанії: Google, Alphabet, B X, Blackstone і C R M Salesforce. Загальна результативність портфеля складає мінус три і двадцять дев'ять сотих відсотка, але не забуваємо про те, що вже були продані до цього дві компанії, акції двох компаній. Звісно, по ним окремо, по кожній з них було окремо зафіксовано по плюс двадцять відсотків від загальної суми інвестицій у кожну з тих дрібних акцій тих двох компаній. Пам'ятаємо, там я публікував у телеграм-каналі, прибуток становить плюс тринадцять цілих шістнадцять сотих відсотка від загальної інвестиції всіх коштів у портфель. Бачимо, пост був зроблений десятого травня, це щотижневий звіт. І я тоді оновив статистику. Інвестовано на той момент було триста одинадцять доларів і двадцять п'ять центів. Профіт становить плюс сорок доларів і дев'яносто вісім центів. Це від загальної суми інвестицій на той момент. На десяте травня становить тринадцять цілих шістнадцять сотих відсотка від загальної суми інвестицій. Нагадую, що ціль у нас стоїть плюс тридцять відсотків від загальної суми інвестицій. І те, що компанії знаходяться в мінусі, я вам скажу те, що це все тимчасово. Головне мати витримку і працювати над тією справою, що ви робите. І, звісно ж, по ходу і вчитися. А для того, щоб розпочати свої інвестиції у фондовий ринок, для цього вам треба відкрити рахунок у топового американського брокера Interactive Brokers. Посилання на відкриття рахунку буде в описі цього відео. За цим посиланням ви, звісно, отримуєте бонусні акції від компанії Interactive Brokers, які торгуються на біржі NASDAQ. Тож, по публічному портфелю з акціями на фондовому ринку на даний момент все. Тепер переходимо до криптовалюти, а саме на платформу CoinMarketCap, де я записую статистику інвестицій у криптовалюту. Звісно ж, веду відкрито публічний портфель. І так, бачимо, що профіт дещо знизився. Як я вже й говорив на початку відео, це пов'язано з деякою просадкою по біткоїну. Вже сьогодні п'ятий день він просідає і, звісно ж, тягне за собою всі альткоїни. Суї, як завжди, тримається в лідерах. Ворхом у нас на даний момент в такому великому мінусі, мінус вісімдесят чотири цілих три десятих відсотка. Суї, відповідно, плюс двісті п'ятдесят дев'ять і шістнадцять сотих відсотка. Бачимо історію розвитку портфеля. Тренд розвернувся вверх. І тепер іде, я так думаю, локальна корекція. Не то, що я думаю, а я знаю. І бачимо, що дана просадка уже у нас вперлася у лінію підтримки. Я думаю, десь в цьому районі буде розвертання ціни уверх. Звісно ж, все залежить від біткоїна. Далі по монетам. Знизу вверх. Боме, С Т Р К, В, Мюро, Понке, О Пі, Флокі, Вайф, А Р Б, Бред, Філ, Шіба, Ван, Бонк, Фет, Діа, Кван. Кван уже іде в плюсі, плюс двадцять вісім. Діа відкриває, так сказати, лідерів по мінусам, мінус один відсоток. Далі йде Кван, Doge, Pepe і Sui — це плюси, як бачимо. Quant впевнено так закріпився на плюсових, так сказати, зелених позиціях. Плюс двадцять вісім вісімдесят два. Далі Doge, Pepe і Sui. Тобто розрив якби великий між D I A і Quant, але, як ми знаємо, плюс-мінус десять-п'ятнадцять, а то й двадцять відсотків для криптовалюти це може бути практично очікуваним розвитком подій на ринку. Як для фондового ринка це дуже багато, для фондового ринка два-три відсотки це багато, а для криптовалютного ринка десять-п'ятнадцять відсотків це нормально. Тож, як я й говорив раніше, до тих пір, поки буде і коли я побачу реальне розвертання, глобальне вже розвертання ринка вверх, тоді я почну усереднювати позиції по мінусовим монетам, таким як, наприклад, ось Wormhole. Можливо, це буде трошки раніше, це вже я буду дивитись по ситуації на ринку. А щоб не пропустити цінну і інсайт інформацію, тож треба підписатись на мій телеграм-канал. Там я публікую всю інформацію по інвестиціям у фондовий ринок, в криптовалютний ринок. Тож підписуйтесь, посилання буде в описі цього відео. А для того, щоб розпочати свої інвестиції у криптовалютний ринок, для цього вам треба, звісно ж, відкрити рахунок на любій, так сказати, криптовалютній біржі. Посилання на відкриття рахунку на ті біржі, з якими я і через які я інвестую, будуть в описі цього відео. За цими посиланнями ви отримуєте, звісно ж, бонуси на комісії від даних бірж. Тож на цьому буду щомісячний відеозвіт завершувати. Бажаю вам профітних інвестицій і до наступних зустрічей в ефірі.